Ви пам'ятаєте, як у старих серіалах важливі персонажі іноді мають цілу стіну з телевізорів, щоб стежити за всіма подіями в світі? Це виглядає смішно і абсолютно непрактично. Але знаєте що? Тепер ви можете зробити те саме. TV Wall – це безкоштовний сайт, який показує 9 випадкових каналів новин з усього світу. Це може бути корисним під час виборів чи інших важливих міжнародних подій, щоб побачити, як різні країни висвітлюють одну і ту ж новину. Але давайте будемо чесними, в основному це просто кумедна штука, з якою цікаво погратися. Зайдіть на сайт, і перед вами з'явиться сітка 3 на 3 з 9 каналами. Зліва є панель, де можна налаштувати розмір сітки, якщо хочете, а також прибрати дивну рамку в стилі матриці навколо телевізорів. Кнопка "Shuffle" дозволяє оновити всі канали, а якщо перегорнути панель вниз, можна відфільтрувати канали за мовою або країні. Якщо прокрутити ще нижче, ви знайдете функцію "розглушити при наведенні", вона включає звук на каналі, над яким знаходиться курсор. Це зручно, якщо потрібно швидко зрозуміти, про що говорять на різних каналах. А якщо хочеться просто фонового шуму, можна включити режим, де звук буде випадково перемикатися між каналами. Також можна вручну змінювати канали, просто наведіть курсор на відео, і зверху з'явиться панель. Там можна вибрати конкретний канал, включити звук або розгорнути поточний канал на весь екран. Всі канали, які показує сайт, можна легально дивитися в інтернеті безкоштовно. Серед них BBC, Bloomberg, австралійські ABC і кілька американських каналів. Цей сайт просто дає можливість стежити за кількома з них одночасно. Мене завжди дивувало, наскільки просто зараз дивитися телебачення в інтернеті безкоштовно. Якщо вам цікаві схожі сайти, рекомендую пошукати добірки безкоштовних телеканалів або сайти з ретро-телебаченням. З такими ресурсами нудьгувати точно не доведеться.